Історія цього засудженого не має аналогів в Україні.
Володимир Панасенко був засуджений до довічного терміну позбавлення волі аж за двома пунктами обвинувачення, довічними статтями, на підставі показів однієї лише людини, яку міліціонери арештували під час лікування у психіатричній лікарні від алкоголізму.
Цей чоловік дав свідчення проти Панасенка під час досудового слідства і відмовився від них у суді. Інших свідчень чи доказів того, що Володимир Панасенко був причетний до замаху на життя свого ділового партнера і смерті перехожої, що випадково загинула під час вибуху, немає.
Панасенко Володимир Іванович народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі восьмого року апеляційним судом Львівської області був засуджений за частиною третьою статті двадцять сім, частиною другою статті п'ятнадцять, пунктами п'ять, шість, одинадцять, дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України довічне позбавлення волі. За частиною три статті двадцять сім, пунктами п'ять, дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять ка ка у довічне позбавлення волі. Також за іншими статтями до десяти, чотирьох і двох років позбавлення волі.
двадцять четвертого лютого дві тисячі дев'ятого року колегія суддів Судової палати Верховного суду України у кримінальних справах затвердила вирок апеляційного суду Львівської області. Відбуває покарання у Вінницькій У В П номер один. Своєї провини ніколи не визнавав і не визнає.
двадцять шостого жовтня дві тисячі шостого року автомашина Романа Федишина, директора Львівського товариства з обмеженою відповідальністю «Шувар», марки Mitsubishi Outlander, припаркована біля його офісу, була підірвана за допомогою вибухового пристрою. Роман Федишин знаходився на відстані кількох метрів від автомобілю, коли пролунав вибух. Він отримав легкі тілесні ушкодження, але була смертельно поранена випадкова перехожа, чотирнадцятирічна школярка Марічка Куцинда.
Швидка приїхала за десять хвилин, але врятувати дівчину не змогли. За цей час сталася паніка серед натовпу, що зібрався навколо. Поранену намагалися доправити до лікарні на приватних «Жигулях», а поки прибула швидка, потерпіла втратила забагато крові. Роман Федишин буквально через чотири години після вибуху, перебуваючи у лікарні, пообіцяв виплатити мільйон гривень за розкриття злочину.
Через неповний місяць після вибуху, двадцятого листопада дві тисячі шостого року, правоохоронці затримали працівника ринку «Шувар» Олександра Рудого, який зізнався, що був посередником між замовником і виконавцями замаху. Затримали його у психіатричній лікарні у стаціонарному відділенні наркології, де він лікувався від алкогольної залежності.
Одразу після затримання Олександр Рудий складає першу явку з повинною на ім'я начальника ГУБОЗ Міністерства внутрішніх справ України, де чисто сердечно в лапках зазначає, що вибух замовив на себе сам потерпілий Федишин для підняття свого політичного авторитету, оскільки на той час був депутатом у Львівській міській раді.
Як пізніше стане відомо, слідчий прокуратури одразу ж переконав Рудого, що Федишин не може бути замовником. Цей факт підтверджено у вироку.
Того ж дня Олександр Рудий подає другу явку з повинною, але вже працівникам прокуратури Львівської області, де називає замовником особу на прізвище Бокало, дружина якого, як і дружина Володимира Панасенка, була серед співзасновників товариства «Шувар».
За два дні, двадцять другого листопада дві тисячі шостого року, Рудий подає заяву слідчому, де вказує, що Бокало не основний замовник і називає замовником, крім Бокала, ще Володимира Панасенка.
Наступного дня, двадцять третього листопада, Рудий вчетверте змінює свої покази і називає замовником лише Володимира Панасенка.
Є одна деталь, яка вирізняє Панасенка і Бокала. Е, у е, рідна сес-, дружина Бокала є рідною сестрою Ганни Герман. Я більше нічого говорити не буду. А родина Панасенків не має такої родини.
Також Олександр Рудий назвав найнятих ним виконавців злочину. Одного з них, Олександра Єгорушкіна, затримали одразу. Згодом він був засуджений до чотирнадцяти років позбавлення волі. Другого, Олександра Машевського, який безпосередньо виготовляв і підкладав під авто вибуховий пристрій, вдалося затримати лише влітку дві тисячі тринадцятого року. Він уже дав зізнавальні покази.
Але, за інформацією журналіста інформаційного агентства «Поряд з вами», присутнього на судовому засіданні, Олександр Машевський заявив, що не мав наміру вбити Федишина і тим більше не мав наміру вбивати дівчину-школярку. Був намір лише залякати Федишина. Також він наголосив, що Володимира Панасенка він взагалі не знає, ніколи з ним не зустрічався, а його прізвище дізнався в ході слідства. Панасенко, однозначно стверджує Машевський, не причетний до цього злочину.
двадцять сьомого листопада дві тисячі шостого року Володимира Панасенка викликали на допит як свідка. Йому було відмовлено у праві скористатись послугами адвоката, проведено очну ставку, після якої затримано за підозрою у причетності до злочину.
Шоком, здивуванням, цього не можна назвати, це ви дуже лагідно називаєте. Ви собі уявіть, п'ятнадцять років ви віддали підприємству. п'ятнадцять років. Пан Федишин в залі суда заявив, що дев'яності роки. Ви собі можете уявити, дев'яності роки. Кожен день приходять підприємці, кожен день приходять. Це все відстояти, підняти цей бізнес, довести фірму до такого розвитку. І тут тобі раптом кажуть, що ти замовив вбивство свого партнера.
двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шостого року Рудий подає заяву, що він оговорив Панасенка на очній ставці. Такої позиції Рудий дотримувався і надалі в судах обох інстанцій.
Цікаво, що генерал Максимов, на той час начальник У М В С Львівщини, на прес-конференції повідомив.
Затримано три особи.
Замовник, один із двох виконавців і посередник. За п'ять тисяч доларів, один із яких входив в керівництво, в керівник Т З В Шувар, замовив за п'ять тисяч доларів.
Ця заява міліцейського високопосадовця була оприлюднена до затримання Володимира Панасенка. Що ж це за загадковий замовник був тоді в руках у міліції? Федишин, Бокало чи хтось інший, і куди він потім подівся?
восьмого листопада дві тисячі сьомого року при перехресному допиті Олександра Рудого у суді з оголошенням його показів він спростував свої свідчення, дані під час досудового слідства стосовно Панасенка, і пояснив причини його оговору.
Ви собі уявіть, починається суд, перший суд. Встає Рудий, встає прокурор, задає запитання. Скажіть, будь ласка, хто замовник вибуху автомобіля Федишина? І Рудий в залі суда відповідає: Ананко. Всі відкривають очі, всі здивовані, дивляться на нього і кажуть: а Панасенко? Він заявляє, каже, Панасенко тут ні при чому, я Панасенка оговорив. Це все було зроблено під тиском слідчого Шарко Романа Степановича.
Так, Рудий в суді показав, що покази на Панасенка, як на замовника, давав на слідстві під фізичним і моральним тиском. Він сказав, що слідчий Шарко залякував його тим, що якщо не дасть покази на Панасенка, він, Рудий, піде організатором і йому дадуть довічне позбавлення волі. Я не зважав на те, що можуть притягнути невинуватого, але вирішив сказати все, як було на суді, зазначив Рудий.
У суді Рудий називає прізвище замовника злочину – Ананко, і розказує, що вони вдвох хотіли лише полякати Федишина і підставити заодно іншу людину – директора гуртового ринку «Шувар» Ольгу Боднар, з якою мали неприязні стосунки і хотіли, щоб її звільнили з роботи.
Після вибуху в той же день намітили мобільний телефон, і на мобільний телефон пана Федишина прийшли смс-ки попередження такого загрозливого характеру, як типу не припини, не приберете Ольгу з ринку, продовжимо.
Олександр Рудий дотримується цієї версії впродовж всього слухання справи в апеляційному суді Львівської області та у Верховному суді, але вона не була судом перевірена і підтверджена або спростована. Нині, у дві тисячі тринадцятому році, під час зустрічі з журналістом інформаційного агентства «Поряд з вами» Олександр Рудий, засуджений до дванадцяти років позбавлення волі, підтвердив, що Панасенко до злочину не причетний.
Чи був там замах на вбивство?
Не було, там було залякування.
Яким чином Панасенко причетний до, до цієї справи? Що, взагалі, чи, ну, чи він має взагалі якесь відношення до цього?
Ніякого відношення немає до того.
Тобто він абсолютно не, не був причетний, не приймав.
Абсолютно не був причетний. Все, як воно було, так воно залишилося. Нічого не змінилося за той час.
А, а хто ж тоді замовив це, це злочин?
Такий був наш общий знайомий Ананко.
Верховний суд України не розглянув жоден з аргументів касаційної скарги Панасенка та його адвокатів, обмежившись загальною фразою «твердження є безпідставними», без будь-якої аргументації чи обґрунтування.
Впродовж кількох років судового, досудового і судового слідства я як адвокат можу сказати, що робилося все для того, щоб саме Володимир Панасенко опинився на лаві підсудних і отримав максимальний термін ув'язнення, щоб він ніколи не вийшов на волю.
Панасенко упродовж всього досудового, судового слідства і по даний момент не визнавав і не визнає своєї вини.
Коли я за тридцять два дні до розгляду моєї касаційної скарги почув, що мені поміняли суддю-доповідача у Верховному суді України, і я зрозумів, що за тридцять два дні ні один суддя просто фізично не зможе вивчити мою справу, так як вона на той час вже складалася з тридцяти двох томів, чи з тридцяти, я точно не пам'ятаю. І я оголосив голодування. Я, я не бачив іншого виходу. Я оголошую голодування, думаю, на це зверне увагу Верховний суд України. Після цього оголошує голодування вся моя сім'я. Рівно тридцять два суток я не приймав їжі. І саме в залі Верховного суду України перед початком засідання я зняв голодування, щоб це не, не розцінювали як тиск на суд.
Судячи з усього, і слідство, і суд теж були переконані у невинуватості Панасенка, однак виконали чиєсь замовлення засудити його.
Я пригадую прес-конференцію, яку ми зробили по гарячих слідах після розмови зі слідчим, який в очі мені заявив так само, як і Володимиру Панасенку, що я знаю, що Панасенко не винуватий, але кандидатура Федишина не підходить, оскільки його статус не дозволяє притягти його до відповідальності. Кандидатура Бокала не підходить, відверто в очі говорив, бо в родичах є Ганна Герман. Звісно, таких осіб не можна зачіпати. Володимир Панасенко опинився не в тому місці і не в той час.
Тоді ж він мені заявив, що я знаю, що ти не винен, але я солдат. Мені дали наказ тебе зробити крайнім. Суддя в залі суду, коли я говорив останнє слово, мене перервав і каже: Панасенко, досить, ми всі знаємо, що ви не винні. Ви розумієте?
Мотивом замаху на вбивство Федишина слідство і суд назвали неприязні стосунки між Панасенком і Федишиним і бажання Панасенка отримати в майбутньому контроль за фінансово-господарською діяльністю ТзОВ «Шувар», одним із співзасновників якого є дружина Панасенка пані Лариса. Цей мотив спростовано усіма свідками по справі, крім подружжя Федишиних. Роману Федишину належав п'ятдесят один відсоток акцій «Шувару», дружина Панасенка мала вісім відсотків акцій.
Поясніть, будь ласка, яким чином можна забрати підприємство у найбільшого акціонера?
Це неможливо, тому що наші закони цього не допускають. Якщо буде нагальна смерть головного власника, переходить його дітям, дружині, після смерті їх переходить батькам. І так до безмежності, поки є родина. Якщо родини не стає, власність переходить в державу. Навіть просто стати директором підприємства цього я міг лише зі згоди всіх співзасновників підприємства. А там було п'ять співзасновників. Розумієте, це всі повинні були проголосувати, щоб я став директором.
Володимир Панасенко і Роман Федишин познайомились ще у дев'яностих роках. Рішення про створення та відкриття спочатку невеликого базарчика в мікрорайоні, де проживали, а згодом гуртового ринку «Шувар», вони приймали разом. Усі ці роки вони злагоджено співпрацювали. Між ними склалися не лише робочі, а й звичайні людські стосунки.
За версією слідства і суду, мотивом е, замаху на життя Федишина були нібито неприязні стосунки вашого чоловіка і Романа Федишина. От ви як дружина можете розказати, які були стосунки між ними?
Вони не могли бути неприязними, вони були цілком нормальні, дружні відносини були. Значить, якщо врахувати, що моя дочка в дві тисячі четвертому році виходила заміж, і ми робили дуже мінімальне весілля, на якому було, мабуть, тридцять людей. Із них було, значить, Роман Степанович Федишин, Оля Іванівна Боднар, розумієте? Значить, і була мама з татом, мама з татом, брат, сестра і так. Самі близькі люди були. От які можуть бути неприязні? Тому, по-моєму, що з цього можна зробити дуже хороший висновок.
У самому протоколі судових засідань на ці запитання сам пан Федишин відповідає, що відносини у нас були нормальні, робочі. Були суперечливі питання по виробничих питаннях. За робочих питань ніхто нікого не вбиває. Сам Федишин вказує, що його знайомий родич продавав земельний участок зі ставком. І я разом з ним ми хотіли його купити і будувати там житлові будинки. Ну, оце одне тільки. От ви би з неприятелем, ви би з людиною, яка вам неприємна, ви би будували би на одному земельному участку будинки, ви би пов'язували своє життя на все життя і життя своїх родин разом. Хоча і на даному етапі Федишин живе в тому самому під'їзді, де живу, де живе моя сім'я мешкає. Тільки моя сім'я мешкає на п'ятому поверсі, він на третьому поверсі.
Після вибуху Романа Федишина, який отримав незначні ушкодження, забрала швидка і привезла до медичного центру «Богдан». Володимир Панасенко їхав за швидкою у власному автомобілі, оплатив у клініці медичні послуги, про що збереглася квитанція.
Суд припустив, що оскільки Панасенко з одинадцятої до дванадцятої години після вибуху не перебував постійно у полі зору своїх колег, він міг у цей час з'їздити до магазину «Реліквія», біля якого передати Рудому гроші за виконаний злочин.
Це припущення висловлюється в вироку апеляційного суда з покаранням в виді довічного позбавлення волі.
Об одинадцятій годині п'ять хвилин до місця події прибуває карета швидкої допомоги. Тобто об одинадцятій тридцять п'ять карета швидкої допомоги від'їжджає до лікарні і забирає з собою потерпілого по справі, і на протязі півгодини вони прибувають до лікарні швидкої допомоги. Варто зазначити, що в період часу між одинадцятою та дванадцятою години Панасенко перебував якраз у полі зору дуже багатьох працівників Т З О В «Шувар». І це ствердило дуже багато свідків. Наданий суду відеоролик та фотографії, на яких видно, що Панасенко саме перебуває біля карети швидкої допомоги та допомагає виводити потерпілого Федишина з офісу Т З О В «Шувар». І знову ж таки суд змушений вдатися до такого припущення і вказує, що Панасенко ще й реально міг передати ті кошти, тому що він за каретою швидкої допомоги їхав на своєму власному автомобілі сам. Але це спростовано свідком по справі, який ствердив, що з Панасенком на його власному автомобілі він їхав разом з ним. І до дванадцятої години вони приїхали до лікарні. І це навіть стверджує сам потерпілий Федишин, який сказав, що в лікарню, в лікарню до нього приїхали Панасенко разом з свідком іншим по справі. Також Панасенко до дванадцятої години оплачує послуги за швидку допомогу, і це ствердили лікар швидкої допомоги та санітар, які підтвердили, що після дванадцятої години оплата послуг була б неможлива, тому що о дванадцятій годині вони від'їхали уже на інший виклик. Біля ось цього магазину «Реліквія», на який посилається суд, знаходиться відразу поруч автостоянка, на якій працюють охоронці та директор, які знають в обличчя Панасенка і знають його автомобіль. І вони також підтвердили суду, що у цей день і в цей час, саме, зокрема, ставилося питання про годину між одинадцятою та дванадцятою, ні Панасенка, якого вони чудово знають в обличчя, ні його автомобіль вони не спостерігали.
Захисники Панасенка, спираючись на покази свідків, розписали похвилинно, де він був і що робив після вибуху. Виходить, що нікуди не відлучався.
У справі є багато дивних моментів. Наприклад, свідок на прізвище Хороновський визнав у суді, що двічі продавав Машевському тротил та тротилові шашки. Після такого зізнання він залишився лише свідком. Але це ще не все. Слідством доведено і підтверджено експертним висновком, що машину Федишина було підірвано не тротилом, а за допомогою іншої вибухової речовини – тену. Звідки він узявся у Машевського, залишилось нез'ясованим.
А Рудий вказує, що він особисто передавав банку з білим порошком кристалічного вигляду від Ананка Машевському. Він не ска- там не сказано не тротил, не тен, тому що він не розбирається. Але біла, білий порошок кристалічного взірця – це є речовина, схожа на тен.
Під час досудового слідства відбувалося безліч порушень, але суд на це не зважив. Зокрема, підозрюваному Рудому, у СІЗО і багатьом свідкам слідчий ще до початку допиту приносив готові роздруківки їхніх показів.
В залі судових засідань слідчому задали питання. Ви друкували на комп'ютерній техніці протоколи допитів Рудого? Так, друкував. Ви заносили комп'ютерну техніку в СІЗО до нього? Я не пам'ятаю. Адвокати зробили запит в СІЗО, де він проводив допити. Офіційна відповідь начальника СІЗО. Слідчий ніякої комп'ютерної техніки не заносив в СІЗО.
Дуже багато свідків по справі скаржилися про те, що коли вони приходили на допити, були готові, набрані, і ми ще навіть порівнювали слово в слово, десятки абзаців співпадали у десятків свідків. Але ті люди, які дозволили собі постати проти такого тиску слідства і сказали: ні, ми хочемо давати наші покази, а вони будуть такими-то і такими-то, вони всі залякувалися слідством, про це були неодноразово їхні заяви публічно зроблені. Вони практично всі були вигнані з роботи на Шуварі.
Переважна більшість людей, знайомих з матеріалами справи, вважають, що вона сфабрикована. Втім, не всі.
В інтерв'ю журналісту інформаційного агентства «Поряд з вами», даному влітку тринадцятого року після судового засідання над Машевським, Роман Федишин підтвердив, що продовжує вважати Панасенка винним. У лютому дванадцятого року уповноважений з прав людини Ніна Карпачова з трибуни Верховної Ради заявила, що вважає Панасенка засудженим незаконно.
Ніна Іванівна, у провадженні е, вашої служби вже е, понад три роки є доля засудженого до довічного ув'язнення Володимира Панасенка.
Я маю правовий висновок експертів, до якого я особисто долучилася, що ця людина незаконно засуджена.
На прикладі справи Панасенка стає очевидним, що відбувається несправедливість по відношенню до певної категорії людей, засуджених до довічного позбавлення волі. В Україні відсутня процедура перегляду подібних справ.
Людське життя – це взагалі це сама більша цінність, яка тільки є в людини. Друга цінність людини – це час. Мене забрали, можна сказати, і те, і друге.
І незважаючи на помилки й порушення, допущені під час слідства і в суді, переконливі аргументи захисту і розбіжність у доказах обвинувачення, незважаючи на явну судову помилку, судовий вердикт двох інстанцій по справі Панасенка у вигляді довічного позбавлення волі виконується.
Володимир Панасенко звернувся за захистом своїх порушених прав до Європейського суду з прав людини. То невже йому потрібно чекати декілька років, щоб отримати рішення Європейського суду на свою користь?
Нагадаємо, що нещодавно набрало чинності рішення Європейського суду стосовно ще одного довічника. Це рішення по справі Замфереско проти України, в якому Європейський суд визнав, що стосовно заявника державою Україна було порушено право на справедливий суд.
Життя продовжується, ми повинні жити, ми повинні боротися заради хорошого майбутнього своїх дітей, внуків, знайомих, сусідів, товаришів. Я в цьому більше чим переконаний, тому що хороших українців, порядних і справедливих, набагато більш від продажних зрадників.